Всім привіт! Здавалося б, що я сьогодні можу вам знову розповісти про Forester, коли сотні раз про це розповідав, але я вже скучив. Це ще один Forester в нашій галереї. Фронтальним пошкодженням від партнерів автомобіль в комплектації Limited, сімнадцятий модельний рік. Сьогодні про неї пристебніться, поїхали. Одразу до справи. Фронтальне пошкодження. Пошкодження з аукціону ви зараз побачите в верхньому куті. Дивіться, що в нас тут. По-перше, двигун два і п'ять, атмосферний, повний привід, звісно, варіатор субарівський, все це доволі надійно і без зауважень. Пробігу в нас на зараз шістдесят три тисячі миль, це приблизно сто дві тисячі кілометрів. Що було пошкоджено? Значить, фронталка більше лівий кут, поміняна фара була. Фара, до речі, бушна, оригінальна, поворотною лінзою, з ледом, все як має бути по заводу. Передня панель, радіатори, бампер, до речі, бампер поставлений з комплектації турбованої ікс ті, капот і ліве крило. Лонжерони трошечки рихтувалися, як зазвичай це буває, підсилювач бампера замінений, тобто їм трошечки підгибає на кінчиках. Ось так він виглядає. І один, і інший. Стакани не чіпались. В зазорах все добре. Акумулятор також новий. Ремінь сервісний поміняний. І в двигуні масло з фільтром поміняні. По лакофарбовому покриттю зауважень я ніяких не побачив, окрім того, що трошечки отут на криші, от на даху, бачите, трошечки є подряпинки. Я не знаю, чи їх полірували чи ні, але мені здається, що вони прибрались би поліруванням, напевно, не чіпали кришу, дах. І в цілому так, все в іншому, ну вона в охайному вигляді повністю, у мене зауважень немає. В комплектації у нас, по-перше, ну, монітори сліпих зон, дзеркала з боковою підсвіточкою, так воно в темряві дуже прикольно, борт весь підсвічує. Така приємна дрібниця, я вам скажу, в практиці. Рік в неї модельний сімнадцятий, в нас вона розмитила шістнадцятим роком, тому що конвейерна дата в неї шістнадцятий рік. В нас є електропривід сидінь, шкіряний салон, я не знаю, сонце відсвічує, напевно, але в дуже охайному і, я б сказав, ідеальному стані. Трошечки клімат зараз притушу, щоб нам не заважав. У нас є музичка Harman Kardon Premium. У нас чотири склопідйомники, передні з авторежимами, електродзеркала. Тут у нас ес ер а шов, це поворотні лінзи фар ми можемо вимикати, яскравість приладів, монітори сліпих зон вимикаються, вмикаються таким чином. Тепер це пам'ять кришки багажника по висоті, якщо, наприклад, у вас низький гараж, щоб не врізатись. І вимикається система стабілізації, ну і сама клавіша відкривання багажника. І це в нас заглушечка тут йде отака, я вам, до речі, покажу. Під блок запобіжників. Кришечка ця замовлена і їде, вона буде тут стояти. Пробіг ось у нас шістдесят три тисячі миль, я повторюю, це сто дві тисячі кілометрів. Кермо трошечки було подряпане, його перешили, зробили охайним. Можете бачити, як воно виглядає. Тепер в нас є датчик світла проти туманки.
Управління мультимедією hands-free. Тут управління, ну тут бортовий комп'ютер, тут саме, ну, такий безтолковий майже, тут тільки швидкість показує і час, який двигун попрацював, заведений. Нічого такого немає. Єдине, що трошечки налаштування є там деякі. Так, і в нас EyeSight, система з адаптивним круїз-контролем, з стеженням за смугою руху. Тут це все йде повністю керування. От я вмикаю, щоб ви бачили, тут і тут воно малюється. Дальність до попереду йдучого автомобіля от ми можемо виставляти цією клавішею. Ну, це дуже зручно і кайфово. Так, вимикаю. Оце дві камери. В три де зображенні вони бачать е- і аналізують ситуацію на дорозі. Вони можуть уникнути зіткнення з автомобілем, а на, також наїзду на пішоходів. Дзеркало з компасом і з автоматичним затемнінням. Тут у нас, ви бачите, основний бортовий комп'ютер, від нього тут іде керування. Воно в американських все в мілях, в ем пе ге і так далі показується. Клімат-контроль тут однозонний, тут від нього виводиться монітор, а тут вже йде його керування. Я просто зараз, коли включаю авторежим, він дуже потужно, бачите, скільки вентилятор потужно працює, і він мені буде заважати вам розповідати, тому я трошечки притушу. Також, що я маю сказати? Ну, мультимедіа з hands-free, з ю ес бі, з усіма цими речами, ауксами і так далі, блютузи, все це є. Окрім того, що в нас тут є камера заднього виду з проекцією, в нас також є функція, ну, по-перше, парктроніки і функція ар ай бі, Rear Auto Brake. Тобто машина вас захищає, коли ви намагаєтесь наїхати на якийсь предмет, чи на машину, чи на пішохода, вона зупиниться автоматично, якщо ви будете це робити навмисно. Вона не дасть вам наїхати. В нас також є тут підігріви сидінь передніх і функція X-Mode. X-Mode нам допомагає на, скажімо так, ускладнених умовах, на погані десь, якщо ми завертаємо в погану дорогу, допомагає нам, щоб наші колеса не робили ривків гальмування або ривків на стартах, щоб ми не заривались. Вона плавно, синхронно аналізує ситуацію і катить всі чотири колеса в однаковому, в однаковій чистоті. Так, і що я обов'язково маю показати, це в даху такий в нас люк, він майже як панорамний, дуже великий в даху, напевно, так я маю сказати. Вільне українське небо. Е, хочу сподіватися, що вільним воно все ж таки нарешті стане. В Форестері все як було, так і залишилось. Дуже круто. Я сиджу, мені зручно. І багато, мені здається, можуть не знати власники Форестерів, що якщо ця штучка тут захована десь в сидушку, і можуть не знати, що тут змінюється нахил спинки. Бачите? Тобто тут є два чи три положення, ще раз не пам'ятаю, щас перевіряю. Три, да. Так. І так, да. Е, і оця ручка чисто робить, щоб ми складали спинку, бачите? І не, не керується нахил спинки. Я сиджу сам за собою, зріст мене сто дев'яносто три сантиметри. Попереду я розсівся достатньо нахабно, але при всьому цьому, бачите, місця тут мені достатньо для ніг, я можу їхати далеко, мені подобається, дах високий, все супер. Із зручностей тут нема більш нічого, крім як зручного підлокітника з двома підстаканниками. Він височенький, зручний. Ну, знаєте, буває, що недоречний він тут зовсім, а тут він достатньо зручний. Мені все подобається. Як завжди, я звертаю на це свою увагу, що в цьому поколінні Форестерів дуже повільно відкривається електропривід багажника. Дуже повільно. Повільніше я ніде не зустрічав.
Багажник достатньо чистий і охайний. Я вам продемонструю, бачите. Спинки в нас складаються отак. Майже рівна, але не повністю рівна підлога. Тут у нас отака нижча, де ми можемо розкласти е, всі наші дрібниці, скажімо так, повсякденні. Ще є тут гніздо для підкурювача, як зазвичай це буває в позашляховиках. А нижче все в повному комплекті: запасочка, домкратик, балонник, крючок, викрутка. Тобто все супер, все вау. У мене зауважень нема, і кнопочка замикання багажника отут. Отак от повільно він працює. Одразу що скажу для тих, хто мене бачить вперше. Forester – це, скажімо так, не самий комфортабельний автомобіль. Я його трошечки так називаю спартанський, і своя, своєрідна тут посадка за кермом. До неї, до речі, звикаєш. А, єдине, що Forester в нас дуже люблять, він максимально універсальний і популярний. От Outback трошки така, знаєте, комфортніша авто, ну, автівка сама по собі, класом вища. Але в нас все ж таки більше полюбляють Forester, це я помічаю з попиту, з продажів. Це є. Класна тачка, в принципі, мені подобається. Мені здається, вона більш такої молодіжної, хоча й дорослі дядьки в мене брали такі автомобілі, у кого ще є порох в пороховицях. Ну, зараз протестуємо, покажу, як він їде. Я вже знаю, що він їде класно, і в нього все тихо і чудово по технічному стану. Рушаємо. Наприклад, я йду на круїз-контролі, машина сама відгальмовується, я нічого не роблю, бачите? Вона побачила, що попереду зупинився транспорт, він малює мені вон ту машинку, бачите? І тут, і там. І от вона сама вирушила, тобто я нічого не роблю. Додам ще трошки швидкості, наприклад, сорок міль. І отак ми їдемо, кайфуємо. Якщо ми ще увімкнемо цю функцію е, застеження за смугою руху, вона на круїзі буде ще й е, ругатись, лаятись, е, підрулювати. Я не пам'ятаю, в Форестері є підрулювання чи ні. Ну, коротше, вона має, а ну, зараз перевіримо. Вона тут тільки пропікує, якщо не помиляюсь, да. Зараз ми спробуємо розігнати її від нуля до сотні. Рухаємося ми одразу в горку. Такий затяжний підйом. І ось ми зробили сотню. Ось так вона їде. Я не скажу, що це суперболід чи суперкар. Вона на два і п'ять атмосферному двигуні їде так, як має їхати нормальний цивільний автомобіль. Його достатньо як по трасі, так і по місту. Ну, якщо ви не драйвер такий, що хочете робити якісь там, знаєте, заїзди швидкісні. До речі, я забув увімкнути камеру, але тільки що переїжджав через трамвайні рейки, вона проїхала дуже тихо, все як має бути. В мене до технічного стану цього авто зауважень нема. Ну, кайфово все. Все як має бути в Форестері. Так. Ще забув сказати, що в цій прикольній тачці е- затоньована вона по колу. І лобове скло, я бачу, що притоньоване достатньо, скажімо так, в міру. Ну, прикольно. І на сонцепьокі зараз я відчуваю, що воно доречно.
Що вам скажу, їду, все кайфово, в мене зауважень технічних нема, без ну, перебільшень якихось. Так що єдине, що вам скажу, приїжджайте, замовляйте діагностику, перевіряйте все, що вам треба, ми вам предоставимо на огляд, на перевірку. Я впевнений, що той самий клієнт, перший, адекватний, котрий зацікавлений такою автівкою, він її купить і на ній поїде додому. Всім бажаю миру, нам перемоги, слава Україні! З вами був Льоха ТрендАвто.